Слава Ісусу Христу! Сьогодні двадцять п'яте червня, і в нас було домашнє завдання прочитати Слово Божого за місяць. Так, ви молодці, що ви взялися, що ви читали, хтось читає, хтось дочитує Слово Боже, хтось прочитав за кілька днів, хтось вже багато зараз дочитує. Так, але ви молодці, що ви прийняли рішення читати і перебувати в цьому. І перед тим, як записувати відео, я питався Ісуса: Ісус, скажи, а що би ти хотів сказати до своїх дітей? А Він мені каже, скажи їм, що я їм дякую за те, що вони хотіли перебувати в мені більше, за те, що вони прийняли рішення більше часу приділити мені, іменно в Слові, в якому я є. І потім каже, щоб я розказав вам про віру, яка впливає на вашу молитву і яка виростає від того, що ви читаєте Слово Боже. Бо знаємо, що віра від слухання, від слухання чого? Слова Божого. І чим більше ви перебуваєте в молитві і приймаєте рішення жити так, як написано, то ваша віра починає рости. Так? Вона починає збільшуватися, так? Бо ми знаємо, що Ісус каже про зерно гірчичне. Це говорить про те, і потім Він каже, що воно виростає і кущиться, що там птаство небесне гніздиться. Тобто знаємо, що вона виростає. Відповідно, наша віра, яка вона там маленька би не була, вона може рости, але від Слова Божого. І тепер м- ваша молитва може, могла навіть змінюватися в процесі, коли ви починаєте більше перебувати в Слові Божому, і прохання до Бога у вас вже будуть більше такі, якби Він хотів, ви попросили. Бо молитва без віри, вона є пуста молитва. Можна мільйон раз молитися, а результату не буде. Молитися і ні, ні разу не читати Слово Боже. Та не розуміти, що, хто такий Бог, що Він зробив, чого Він прийшов. Так? А молитва віри, вона, умовно кажучи, так, піднімає Господа до молитву до Господа, бо Бог чує і ті молитви, і ті молитви, так? Але на ті відповідає. І м, чим більше є віра в Бога, в того, хто може виконати то прохання, яке ви е, просите, тим швидше він реагує. Бо це дозволяє йому, ваша віра дозволяє Богові реагувати на ваші прохання.
Так? Що б ви не просили. А тим більше ми знаємо, що Ісус каже, якщо по згоді двоє згодилися молитися або більше, щоб не просили, дасться вам. Якщо повірите, це слово, воно так і буде. Воно дійсно так і буде. Та тому просіть більше. Читайте е, Слово Боже, перебувайте у молитві, моліться. Моліться за своїх ближніх, за ворогів. Та то, що Бог би хотів, щоб ми молилися ворогів, за своїх ворогів. Не тільки за себе, а за своїх ворогів. Бо е, написано, що учнів, Ісус каже, то, що ви мої учні, пізнають по любові. Так, щоб будете любити один другого, так, і не тільки один другого. Бо каже Бог, яка різниця між, між тоді між поганими і вами, якщо погані теж один другого люблять, а ворогів своїх ні. Тому Господь каже любити і ворогів своїх теж, щоб е, бути реальними тими, хто прийняв рішення йти е, за Господом. Бо він любив своїх ворогів. Знали, що коли його били, він навіть не захищався. Він навіть отако не робив, коли його били. Він навіть цього не робив. Він навіть ніякого страху взагалі не, не, не то, що не відкривав, він не мав нічого такого. Йому не було змісту захищатися, бо він не, не мав нічого такого, щоб агресувати по відношенню до них, тих, хто його вбивають. Тому я дякую за те, що ви прийняли оце домашнє завдання, бо я думаю, що вже є результат з вашої молитви, з вашого прохання. І перебування і молитва призводить вас ближче до праведності. А знаємо, що Лот каже: Боже, якщо буде п'ятдесят праведників, спаси то місто, та? Потім так до менше, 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 до, до найменше праведних, до десяти спаси місто. Але і Господь тоді вже йому нічого не відповів і пішов. Бог казав: добре, я спасу, буде тридцять п'ять, спасу, буде сорок, добре, не, не буду їх нищити. Так? І відповідно, і праведність нашу Бог починає бачити. Воно серця починають мінятися. І, наприклад, Ісус сказав, коли прийду, буду шукати, чи знайду ще віру Хто перебуває в Слові Божому, того віра Ісус знайде, побачить. Тому я благословляю вас на те, щоб багато, по мірі можливості, так, перебували в Слові Божому, що коли Ісус прийде, бо не знаємо, коли прийде. Завтра, сьогодні, рік, може, ми не побачимо приходу, так? Але ми можемо бути готовими до Його приходу. І коли Він захоче приходити, щоб він не сумнівався, що він має перший прийти. Ну, наприклад, та, я так собі мрію, та, щоб він хотів перший прийти до України. Так, він каже до отця: добре, отець, мені треба вже йти на землю, бо там прихід мій має, маю судити живих і мертвих, але м, прийду перше до українців, та, бо вони мають багато віри. Мені не прийдеться там шукати віру, бо там їх є багато. Там їх є багато. Так. Тому хай Господь благословить вас, щоб ви хотіли м- мати більшу віру, щоб хотіли більше молитися, щоб хотіли читати Слово Боже, щоб хотіли, щоб перебували в результаті вашої молитви, щоб ви точно знали, що Господь відповідає на вашу молитву, що Господь чує вашу молитву, що Господь хоче відповісти вашу молитву і хоче, щоб ви перебували в Його Слові. Хай Дух Святий вас мотивує до того, щоб любити одне другого, любити своїх ворогів, прощати своїх ворогів. Бо написано, якщо твій ворог напав на тебе, і він хоче їсти, дай йому їсти. Хоче пити, дай йому пити. І таким чином насипеш вугілля йому на голову. І Бог каже, віддай весь гнів мені. Та, бо є мій гнів праведний. І віддай весь суд мені. Бо коли, наприклад, я би судив, там обговорював, та, там хтось мені дуже зле зробив, чи навіть наші вороги. Вороги зробили мені зле, реально. І м, коли я суджу, ну, результат з того суда. Я собі хіба нашкодив, бо Бог каже, не суди. Хто, кожен, хто судить, сам собі шкодить. Той, хто звинувачує, той, хто бажає помсти, сам собі шкодить. А якщо я дитина Божа, я не можу так поводитися. Я маю сказати: Бог, ти сказав, мене, мене болить, реально мене болить. Але ти сказав, що не роби так, не мстися, а віддай помсту мені, я за тебе помщуся. То чий суд буде праведніший? І чий вагоміший буде? Мій? Чи того, хто заступається за мене?
Я вас благословляю на те, щоб ви ще більше пізнавали е, характер Отця, Сина і Святого Духу, щоб ви ще більше перебували в Слові Божому, щоб Дух Святий провадив вас цим часом, який б він складний не був, щоб Господь вас мотивував робити правильні рішення Його волі. Бо нехай буде Його воля, а не наша воля. Бо Його воля е, притягне нас ще ближче до Його істини, до праведності, до любові, бути щасливими. Хай е, слово, яке засівається в ваше серце, ваш, вашу свідомість, хай дасть плід, який вже дає. Амінь.